Україна Калима! Охраняють ново! Не от сильного ума, нищетой хреновой! Із народом все воюють, уничтожить раду! Мільйонами мордують державницькі годи! І ось спала мені думка, що вони садисти! Не пуска сльозу вже рюмка, всі вони артисти! Закультурена еліта, де вона взялася? Може, вилізла із жита, може, завезлася!
А ну тихо, ребят.
Синьої крові напилися, стали всі другії, брилянти нарядився, що й брати чужії, бо душі мені треба, мають власну церкву, Конституція ганебна, розривають жертву, ще й людей всіх поділили, громадянської мало, журналістів придушили, присадив на сало, всі структури міліцейські в рот води набрали, бо нагадують армійські каральні канали.
А ну все, ребята, молчи.
В тих каналах риють яму для народа свого, захищають обіз'яну з голубою кров'ю. Що вже й табор для ЗК, для нас і не страшно.
А ну відійди.
Україна вже гика, бо народ поважно. Ось недавно п'ятдесят два мільйонів розмірчик носили, скоро будем сорок два. У где та сила? Україна калима, колючку вже маєм, охраняй нас, старина, як своїх ховаєм.
Молодець.
Дякую, брати і сестри.
Чернівці вітає вас.
Давай, другий тут можеш читати.